Всім привіт! Ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні в нас щось новеньке. Ну як новеньке? В принципі, на каналі все, що не роби зараз, воно буде новеньким, бо на каналі відео там до десятка максимум. Так що сьогодні я хочу спробувати поєднати два табаки. Поки що, звісно ж таки, це все буде MOLFAR. З одного боку це херсонський кавун, а з іншого боку це тендітна Монроуз. І я хочу дізнатися, що буде, коли ці два табаки об'єднати разом. Так, і одразу ж я кладу наші вуглі на прогрів. Так, у нас п'ятнадцята двадцять, час засікли, і давайте подивимось, через скільки він прогріється. Трішки я протягнув по часу, дев'ять хвилинок на прогріві, ну якраз дев'ята тільки ось почалася, тільки-тільки. А, робив чай і трішки не, не розраховував, але то таке. Давайте подивимося на дев'яти хвилинах, який прогрів, і я сподіваюся, що я не перетримав. Та ні, я вам скажу, не перетримав. Я б такий би б навіть ще б хай би пару хвилинок постояв, щоб от прям ідеально було. Щоб не бу-, не потрібно було цих додаткових потуг для того, щоб е, допомогти йому швидше розкуритися. Фух. Поїхали тестувати затяг. Я думаю, можна краще спробувати, да? Щось не дуже.
О! Оце вже краще пішло. На годиннику рівно десять хвилин. Тобто, що ми можемо е, зараз взяти для себе на замітку? В такому поєднанні йому потрібно десять хвилин, щоб достатньо прогрітися і а, дати повну картину по димові. Зараз робимо повторний затяг і будемо оцінювати. А все одно мало. А мені мало, мені не подобається. Хм. Щось не поділили з собою тендітна і кавун. Якщо я не помиляюсь, кавун у нас теж не дуже димів. І кавуна тут більше, чим тендітний Монроуз в півтора рази. Треба буде передивитися випуск і подивитися, що я там ставив по димності, але не подобається димність. Типу, вода начебто починається де погано, але вода одразу ж зникає. Я не вспіваю навіть докурити, а вода розріджується, бачите? Немає дима. Все. Ну що ж. Тепер е, переключаємося з диму на смак, оцінюємо смак, потім повертаємось до димності, до димності і до прогріву. Поїхали. Я готов. І так, смак. Що я вам хочу сказати? Тендітна Монроуз з легкістю з'їла херсонський кавун. Його просто не відчутно. Немає тут кавуна.
Холод від кавуна однозначно залишився, але сам присмак кавуну зникає на раз. Тобто тендітна Монроуз в цьому випадку бере явну домінацію, і ти куриш тендітну Монроуз, але з льодом в придачу. Тобто вона більше холодить. Це однозначно плюс, але точно так само я міг би використовувати тендітну Монроуз плюс лід. Тому, власне, через те, що ми оцінюємо саме поєднання смаків, я ставлю двієчку. Ну, сорі. Я люблю тендітну Монроуз, але мені б хотілося почути не тільки лід, але в поєднанні до тендітної Монроуз мені б хотілося побачити і херсонський кавун. Я цього тут не відчув, повністю зжерла його і взяла домінацію. Щодо димності, трієчка. Ну вже вибачте мене, ну трієчка. Ну невдало я забив, а що я зроблю? Невдало, да. Тут трієчка сто відсотків, слабий дим раз, а густота диму слабка дуже два, і все.